Привіт, друзі! Давно не бачились. Це пов'язано з тим, що просто не було приводу. На мою думку, у спілкуванні поліції з громадянами є лише один спосіб – це законність. Таким чином, вона може діяти лише у спосіб, передбаченим законами та Конституцією. Я б не дуже хотів би, щоб мене зупиняли просто так для якоїсь там міфічної перевірки або надуманих штрафів. Уже проходили. В будь-якому випадку оскаржувати незаконні постанови в суді – це нудно. Коли поліцейський підходить до цієї справи, формула лише одна – професійність і послідовність. Тоді буде все чітко. Причина зупинки визначається законом України про національну поліцію, стаття 35. В ній визначено, що поліцейський повинен назвати чіткий перелік підстав для зупинки, визначених в першій частині. На мою думку, семантично правильним є пункт 35.1.3, конкретно третій пункт, який каже, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративного правопорушення. В цей момент я запитую, яка інформація у вас наявна? Інформація – це докази, будь-які фактичні дані. КУпАП 251 стаття. Наголошую, що очі бачив чи рапорти не можуть бути доказами по справі в адміністративних правопорушеннях. Бо якби це було, то завтра будь-яка людина приходить і каже, я бачу, як та людина вкрала $1 мільйон. І є в нього $1 мільйон, вкрав він, не вкрав. Ну, скажіть, було б зручно посадити конкурента або позбутися неприхильної для тебе людини. Саме тому є законність. Частина перша, яку буде згадувати пан інспектор в відео, якщо водій порушив правила дорожнього руху, на мою думку, семантично неправильна, тому що порушення – це вже факт, який встановлює суд. Хоча поліцейський міг винести постанову, і вже постанова, в якій йдеться, що я порушив, це вже є фактом порушення. Отже, постанова визначає винність. Якщо немає постанови, тоді немає порушення. І таким чином, знову ж таки, семантично правильно казати, у нас є інформація, або ми підозрюємо вас. В іншому випадку це вже предвзяте ставлення до водія, теоретичного правопорушника. Отже, згідно рішень Верховного суду, спочатку докази, потім документи. Ось ця маленька послідовність дій дає гарантію того, що є процедура і є законність.
Як результат, довіра і гарантія, що невинні не постраждають і що негідники не уникнуть покарання. В даному відео ми побачимо сюжет, який певним чином затягнувся, проте красиво йшов по інструкції.
Пане водій, а чому ви не даєте перевагу пішоходам?
Причина зупинки, будь ласка.
Ви не надали перевагу пішоходам. Перед вами щойно вийшов хлопчик, і він так вийшов, просто вже хотів іти, а ви пролетіли, і він мусив зупинитися.
Доброго вечора.
Що?
Отже, у вас є інформація, що водій вчинив адміністративне правопорушення.
Да.
Я в цьому не впевнений. Якщо це так, будь ласка, надайте докази, я оплачу штраф.
Ще раз?
Я в цьому не впевнений. Будь ласка, надайте докази, і я оплачу штраф.
Зафіксовані на портативний відеореєстратор.
Ознайомте, будь ласка.
Технічної можливості ознайомити вас немає.
Тоді я не розумію, про що ви говорите. Тоді я не розумію, про що ви говорите.
Ну, ви не згідні, що ви не пропустили пішохода?
Не уявляю, про що ви говорите.
Документи можна ваші?
Можна, після того, як надасте докази.
Документи передивляються для того, щоб була встановлена ваша особа.
Причина зупинки незаконна.
Тож вам сказали, порушення ПДР.
Повідомили.
Я не порушив нічого.
Пункт 1 статті 35 Закону України про поліцію.
Докази є? 35.1.3. Докази, будь-які фактичні дані. КУПАП 251.
Ну, які фактичні дані?
Є докази?
Ми були очевидцями.
Мені не цікаво, що ви там бачили. Є докази, показуєте, я плачу штраф. Немає доказів, я поїхав.
Посвідчення ваше покажіть.
Відмовляюся.
У зв'язку з чим ви відмовляєтесь показати?
Причина зупинки незаконна.
Це ви собі так вирішили?
Є докази?
Причина зупинки не потрібно, щоб були докази. Причина зупинки порушення ПДР, пункт 1 статті 35 Закону України про Нацполіцію.
Я ніякі правила дорожнього руху не порушував.
Де планшет?
Планшет номер. По-перше, зупиняли вас не зразу, що ви кажете оплатити штраф.
Ще раз кажу. Якщо я порушив, прямо на місці плачу. Може, навіть по подвійному тарифу. Те, що ви мені інкрементуєте, я думаю, цього не було.
Ви так думаєте. Ну ми ж запитали просто вас по-нормально, підійшли, запитали. Просто чому не дали руку?
Я не знаю, про що ви говорите.
Просто хлопець рушив.
Я не знаю, про що ви говорите. Якщо я порушив, надайте докази, я заплачу штраф.
Чи ви думаєте, що ми просто так би за вами зупинили, вибрали вас?
Я ще раз кажу, я не знаю. Є докази, показуєте. Я тисячу разів кажу, перепрошую, плачу штраф і я поїхав. В іншому випадку причина зупинки незаконна. Авто не моє, ви там нічого не побачите.
Я аварійку виключу?
Ще раз?
Аварійку виключу?
Ми на проїжджій частині. Вона має бути.
Так ви ж за мною стоїте. Будь ласка, поквапте його, я поспішаю. У мене тяжкий робочий день, бо я хочу додому.
Чому ви відмовляєтесь пред'являти посвідчення водія?
Причина зупинки незаконна. Докази надасте якісь?
Причина зупинки незаконна, це вам вирішувати? Законна чи незаконна причина зупинки?
Докази є?
Вам сказали причину зупинки, згідно чого вас зупинили.
І ще раз, 35.1.1.
Ви були зупинені згідно пункту 1 статті 35.
Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Я ніякі правила дорожнього руху не порушував.
Так. Вам було сказано, що ви не надали пішоходу перевагу в русі.
Хорошо, робіть. Що далі? Що далі?
Ви зобов'язані пред'явити на вимогу поліцейського посвідчення водія згідно статті 52 закону України про національну поліцію.
Не зобов'язаний. Причина зупинки незаконна. Я нічого не порушив. Робіть що-небудь, я відмовляюсь.
Що, вас затримати ви хочете? Доставити в районне управління для встановлення вашої особи.
Скажіть, будь ласка, ще раз, як ваші прізвища, дані? До повного ознайомлення.
Будь ласка, не знімати.
А що, у вас з цим проблеми?
Ви ознайомлюєтеся до
Ознайомлюйтесь.
Я хочу ознайомитися з камерою.
повного ознайомлення, а не для фіксації.
Повністю хочу ознайомитися з камерою.
Ну, камерою ви не будете ознайомлюватися.
Пред'являйте. Олександр, у вас немає доказів мого теоретичного правопорушення.
Докази зафіксовані на портативний відеореєстратор.
Ваша причина зупинка є незаконна. Ознайомте мене.
Технічної можливості немає, щоб вас з ними ознайомити, розумієте?
Це не моя проблема.
А причина не пред'являти вам документи це зовсім інше.
Робіть щось.
Тим більше ви розумієте зараз, який стан в країні, і ви відмовляєтесь просто показати в своїх руках. Ми не хочемо забирати вас, їх вилучати. Просто пред'явіть хоч.
Я поки що не бачу на це законних підстав, і мені не цікаво пред'являти вам документи просто так. Може, ви непорядні поліцейські, і може, ви хочете причепитися.
Прицепитися ми хочемо?
Да.
Що ви це взяли, що ми хочемо до вас прицепитися?
Що ви хочете від моїх документів? Мене звати Mykola Yershov.
Ми хочемо встановити вашу особу, з ким ми спілкуємося.
Мене звати Mykola Yershov.
Ви мої документи подивилися? Ну. Mykola Yershov, по батьку як вас?
Володимирович.
Чому ви так боїтесь пред'явити документи? У вас є підозри чогось боятися?
У мене немає бажання їх пред'являти. Все, я поїхав? Я поїхав?
Почекайте, будь ласка.
Ні, вас не відпускаємо.
Ви мене хочете затримати?
Вас ніхто не затримує.
Просто ми до вас нормально підійшли, запитали, сказали б, хлопці, ну так і так, не добачив, все.
Я одразу сказав, не розумію, про що йде мова. Надайте, будь ласка, докази, я заплачу штраф.
Ну, то ви зразу провокуєте, ви зразу провокуєте, ми просто хотіли запитати.
Панове, ви мене обидва зараз напрягаєте і псуєте мені настрій. Якщо у вас немає доказів, я хочу їхати додому.
Ми розуміємо, як люблять нашу форму громадяни України, але мало ли, ну ми просто і багато в алкогольному сп'янінні їздять, не пропускають пішоходи, збивають.
Так, то понюхать хочете мене?
Ніхто вас не хоче нюхати, вам назвали конкретну причину зупинки.
Не хочу нюхати.
Ви розумієте?
Просто запитай.
Причина зупинки незаконна.
Це ви собі так вирішили, що вона незаконна.
Я зараз скаргу залишу на 102.
А законно не надавати пішоходам перевагу в русі?
Надайте докази, я оплачу штраф.
Ну, це законно? З вашої сторони, з ваших слів.
Якщо я 100 раз кажу, якщо я помилився, я оплачу штраф. Я не знаю, про що ви говорите.
Тобі ж порушувати ПДР це законно, а пред'являти документи це незаконно. Причина зупинки незаконно.
Докази надасте мені?
Все в цій країні незаконно, тільки ви
Докази.
Да, всі праві.
згідно в рамках закону живете, да?
Алло, докази надасте мені?
Нема технічної можливості.
Це не моя проблема.
Ну, так і не моя проблема.
Тоді я поїхав.
Звертайтеся в управління і вам нададуть доказ.
Звертайтеся в управління, я поїхав, до побачення.
Гарного вечора.